Контррозвідка Служби безпеки України знешкодила ворожого агента, який у перші дні повномасштабного вторгнення Російської Федерації провів із Сумської до Київської області 128 одиниць техніки окупантів. За даними Служби безпеки України, зрадником виявився мешканець Сумщини, завербований спецслужбами РФ. Із перших днів тимчасової окупації регіону він розпочав активну співпрацю з ворогом і продовжував її після деокупації. Більш детально про цю ситуацію розповість речник управління Служби безпеки України у Вінницькій області Денис Закаблук. Пане Денис, вітаю вас.
Добрий день.
В чому ж таки заключалася ця співпраця цього зрадника з військами Російської Федерації?
Цей громадянин з перших днів вторгнення, з перших днів повномасштабної агресії в лютому цього року ініціативно запропонував свої послуги окупантам і визвався провести їх зручними шляхами територією України в напрямку Києва. Про кількість техніки, яку він провів, ви можете спостерігати на оперативному відео, яке ми дали для оприлюднення. Тому він почувався серед військових російської армії вільно, як риба в воді.
А от після деокупації цей чоловік продовжив співпрацю з спецслужбами Російської Федерації. Яку інформацію він збирав і яким чином передавав до ворога?
Дійсно, вже після звільнення Сумської області від російських військових він продовжив свою співпрацю із спецслужбами Росії, збирав актуальні дані про місце знаходження наших сил оборони і передавав їх ворогу за допомогою шифрованого зв'язку. В ході проведених обшуків було вилучено комп'ютерну техніку, засоби зв'язку, які підтвердили протиправну діяльність агента.
А як все ж таки от вдалося його от вирахувати, затримати і яке покарання на нього очікує?
Це доволі була кропітка і багатоетапна спецоперація, яку провели наші контррозвідники. Для затримання ворожого агенту вдалося необхідно було провести значну кількість слідчих, оперативних, контррозвідувальних заходів. Це і опізнання, і допити, і робота з людьми, години в відеоконтенту необхідно було переглянути. Тому це була доволі, доволі кропітка робота, проте наші хлопці впоралися з ним на відмінно. І ви бачите, що зловмисника було затримано, йому оголошено про підозру за двома частинами статті 111 Кримінального кодексу, за що це державна зрада, за що покарання передбачено від 12 до 15 за частиною першою та від 15 до довічного за частиною другою.
Пане Денис, дякую, що доєдналися до ефіру і більш детально розповіли про затримання зрадника.
Прошу.
На все добре.
Дякую, до побачення.
Глядачам нагадую, у нас на зв'язку був речник управління Служби безпеки у Вінницькій області Денис Закаблук. Ми ж переходимо до наступних новин.